Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, він за для нас, людей, і нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина і сходи, що з отцем і сином рівно поклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь за примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений підлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Перше світле таїнство – хрещення Ісуса в Йордані. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо наших ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений підлона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молись за нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений підлона твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений підлона на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений підлона на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. <sted deven sig. Slowiren> Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тим жінками, благословений прітлона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марії, благодать повна Господь з Тобою, благословена між жінками, благословений прідлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас. І на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге світле таїнство, перше чудо в Кані Галилейській. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяймо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться, ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тим благословенний благословена підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословена і благословенний придлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радусія, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословена і благословена брідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний кідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородице Діво радуйся, благодатна марія Господь з тобою, Благословенна тими жінками, благословенний підло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословених прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаси і збавителя душ наших. Богородицю, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаси і Збавителя, душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радостья, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословена і підлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марії непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє світ, летаньство, проголошування доброї новини і покаяння. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що нашої, сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений підлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися зрішних мені і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, <sajaiesta> <-zin> <sana>. <naarENNcendo> Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний твітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний підло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний, прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за зрішних нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний, прітло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися за зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена прітлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися за нас рішне, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного луню. Запровадь до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте світле таємство – переображення Господнє. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей. Прощаємо всім чиновникам і пливовим особам, відповідальним за зло вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу спробування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Богородиця діво радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуся, благодатна Марія Господь з erm тобою. Благословенна Ти між жінками, благословен, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна Ти між жінками, благословен, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна Ти між жінками. І благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний предлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний предлона Твого. Бо ти Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від покального вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися нащо до Тебе прибігаємо а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'яте світле таїнство – встановлення таїнства Євхаристії. Виступаємо проти війни і гасямо її. Молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків, капеланів, всіх полонених, світських, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців. Просимо за всіх. Хто постраждав цієї доби, за всіх наших співвітчизників, які постраждали від обстрілів Росії, а за тих, які померли, просимо про них для них Царство Небесне. І Просимо теж за всіх постраждалих людей у всьому світі, які страждають через війни. А для тих, хто помер, у зв'язку з пораненнями просимо Царства Небесного. І також просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України. Отче наш, що і Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен, і благословенний плідло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, благословенні плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. ти тими жінками, благословений плідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений і плідло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений і плідло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодать повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословений прідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних минів, годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословений прідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних минів, годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марії, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо. За ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна, поволодарко наша, заступнице наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву. Вітаю вас, вітаю Римокатоликів, сьогодні з урочистістю тіла і крові Христових. А у греко-католиків і православних були в четвер, було в четвер це свято, але забула вас привітати, то вітаю вас теж сьогодні. І що запрошуємо вас з Марією десь через 5 хвилин доєднюватися до молитви прославлення, яка відбуватиметься на цьому самому YouTube-каналі. До зустрічі!